Всім привіт, всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України, слава Україні! Значить, ну так, що сьогодні в нас вихідний, е, свято, нічого не робимо. Е, ну, по господарству, звісно, посправлявся, з утра зайшов, управився, їсти дав, почистив. І сьогодні е, санітарний день, так як і в Сереги Шелудька. Ой, це не то, що е, я там копірую чи якось там. Ну просто е, в цей день завжди, як м, він вихідний, е, не так багато справ, як е, у другі дні, і більше е, вільного часу, і тому е, як закріпляється за цим днем у мене е, така процедура, що я роблю дезінфекцію в свинарнику сухим дезінфікатом. Воно її легко запомнить тоді, що в тебе в цей день ти сьогодні з утра встав, ти нічого не робиш, пішов, управився собі, дезінфекцію провів і все. І е, відпочиваєш. Ну, як відпочиваєш? Всегда робота знайдеться, щось то те, то те. Ну, сьогодні в нас свято, так що е, робити нічого ми не будемо. Е, до речі, всіх вітаю із святом, е, з прийдешнім, е, які е, з наступаючими. Е, Хочу побажати всім мирного неба, здоров'я, е, терпіння, натхнення і всього-всього самого найкращого. Значить, е, вчора, да, вчора їздили в Умань, там по своїм справам, туди-сюди. І виходить, що я замовляв е, в Умані, е, там, е, де я брав добавки перед цим, де я брав, ем, ой, скажіть, соєву макуху, соняшниковий шрот. Е, Замовляв там висівку і фус е, з сої. Подзвонив вчора мені Женя, каже: Сергій, е, ти, бо я йому перед цим дзвонив, кажу, що я буду в Умані, ти мені не привіз е, висівки. Він каже: ні, не привіз, ну я на днях тобі подзвоню, коли там де буде, бо я кажу, я завтра їду в Умань, е, думав заїхати узяти. А він каже, ні, мене завтра не буде. Ну, в общем, таке. Ну, та собі кажу, ладно, ну коли привезеш, тоді вже привезеш. Коли ми в Умані вчора там по своїм справам катаємося туди-сюди, дзвона Женя, каже: Сергій, ти ще в Умані? Кажу, да. Підійдь до мене туди на точку, я підвезу тобі, е, зараз висівка є, я знайшов висівку, підвезу тобі висівку. О, кажу, хорошо. Ну, в общем, ми там зустрілися через півгодинки, фу, в сараї жарко. Попрацював трішки. Цей. Зустрілися ми з ним через півгодинки, десь якраз я там приїхав на ринок, трошки скупився і м, дивлюсь, Женя вже відкрився, вже на місці.
Під'їхав я машиною туди, поближе було, як приїжджав перший раз, проїжджав мимо, не було місця. Потім під'їхав, кажу, Женя, в тебе ж макуха є, кажу, якраз мішочок мені і макухи візьму соєвої, і висівку заберу. Він, да, да, хорошо. В общем, відкриває він, я під'їхав, він відкриває машину свою, каже, ось о, висівка забирай. В общем, перегружаємо ми з машини в машину. Я кажу, що ж, по чому ти? Висівка, скільки ж коштів, що? Він каже, не скільки. Кажу, та ну, <laughs> в смислі, не скільки, як? О, він каже, це тобі передали, це тобі підписник. <laughs> І в нього теж, каже, є свій канал. Він, я, каже, в нього був. Він, в общем, сказав, що ніде не можу тобі знайти, що Сергій замовляв висівки, ніде не можу знайти. Він каже, в мене там є, на ось, йому передай. Коротше, це скажеш йому, що це від мене. Ну і називаєш фамілію, ім'я. Я кажу, блін, <laughs> ну так, ну приємно, звісно, дуже приємно. Ми, ну, з жінкою такі вражені, ну, наскільки от люди так доброзичливі і відносяться якось, ну, прямо так аж якось, ну, неудобно <laughs> трохи. Ну, не знаю, ну, приємно вражені, дуже приємно вражені і такий прям сюрприз, ну, ми не очікували. О. В общем, він каже, в нього теж канал є, і заходжу я ж в YouTube, дивлюся. <laughs> Йо-моє, так я знаю цю людину. Ну, як знаю, я знаю його по Ютубу, знаю, як е- називається канал, я й підписаний на той канал. Е- просто я не знав, як його, ну, ім'я і по батькові. Так що, Максим, е- тут на бумажечку написав, щоб правильно сказати, бо <laughs> в прошлий раз неправильно сказав. Е- там, де ячмінь брав, перепутав, неправильно сказав, як називається населений пункт. Так що Сторожевський Максим, канал S M N. Дуже велике тобі дякую. Ну, це просто, я ж кажу, так приємно і дякую. Щиро, щиро дякую. Значить, Жені теж велике дякую за поміч, за всі оці, так скажем, <laughs> маніпуляції. Теж, ну, відчувається якось, з цією людиною ми з нею там бачились два, два рази, але якось так зразу, як от є, з людиною познайомився, і ти таке відчуття, що ти її вже знаєш сто років. От не знаю, як у Жені, ну, у мене якось так я хоп, як ми вроді з ним знайомі вже дуже довго. Так що, Женя, тобі теж вітання. Е, дякую за поміч. Е, хто не знає, біля центрального ринка в Умані напротив, е, вулиця Небесної Сотні, теж на бумажечки записав, щоб не перепутати. Вулиця Небесної Сотні, сорок Б.
Е, Заїжджайте, дивіться, у Жені там дуже непоганий вибір, називається е, бутік АВА Маркет. Там продукція Ава, і премікси є, і макухи, і все, все в Жені там є. І він розказує, показує, дає рецепти, і готові корма будуть на весну для птиці. Ну, в общем, там багато-багато чого цікавого можете собі знайти. Е, телефончик під цим відео в описі оставлю. Що кому потрібно, хто тут місний, недалеко від Умані, можете заїхати подивитися. О, та й тим більше там розміщення таке, виходить, що дуже удобне. Хто їде от на центральний ринок, там скуплятися чи що, раз зайшли собі, подивилися, прицінилися, може, може кому щось і знадобиться. Ух, відкрив двері трошки, хай свіжий воздух зайде, вентиляції в сараї нема. Ну тут е, як, все чітко, немає, вікна чуть-чуть приоткриваю. І виходить, що е, на, на вулиці зараз потепліло, а ще попрацював трішки, жаріще, фух, мокре весь. Ех, хай свіжачок зайде. Е, так що всім, всім дуже дякую за допомогу, хто телефонує, хто в Вайбері пише, там телефонував ось от теж підписник Сергій, добрий день, я там в Жашкові був на олійні, узнав тут і макуха почом, і соя почом, і фус, і те все. Ну, в общем, так що всім дуже дякую за допомогу, хто, ну, хто чим, хто, я ж кажу, хто словом, хто ділом, хто підтримкою якоюсь, хто порадою. Так що, ну, відчувається, ця підтримка дуже-дуже відчувається. Так що всім, всім, всім своїм підписникам я дуже вдячний. Ось якраз тут знімаю відео, розмовляю, дивлюсь, свиноматка поїла і вляглася. Е, хочу так трішки показати, ну так, заінтригувати вас. Зробив я деякі тут вже зміни. Ось перша зміна, бачите? Оця дуга, вона вже інша. Хто не бачив, подивіться в, перших, в першому відео, де я показував про цей станок, яка вона була і яка вона зараз. Ось як вона вже працює. Свинка лягла, там місце залишається під дугою, і вона на неї упирається. Все працює, тому що та дуга, що була до цього, он, бачите, чим спреєм я забризкував, вона об неї царапалась. І мені так в коментарях люди писали, що Сергій, треба робити полукруглу, таку, така не піде. Ну, так воно є. Так що, і ще деякі тут я зробив, зробив переділки. Ну, в общем, ну це вже потім буде віддільне відео про це. Просто якраз зараз тут знаходився, дивлюсь, свиноматка вляглася і вже, думаю, покажу вам. Для сухої дезінфекції, значить, використовую я сталосан.
Просто він у мене був, я коли їздив на Херсонщину, я його забрав, там півмішечка ще залишилось у мене, і якраз я його використаю. А далі вже що там буду я замовляти, не знаю. Тобто, ну, це не означає, що я використовував тільки сталосан і все. Ем, і дезосаном, і йодокліном, і ще там якісь уже не пам'ятаю назви різні. Використовував я їх всі. Всі вони працюють, всі вони добрі. Последній раз просто попався мені по хорошій ціні сталосан, я його замовив і от користувався сталосаном, і просто що він залишився, і тепер буду вже до, довикористовую його. А далі подивимося, можливо, щось друге, можливо, опять же сталосан закажу, не знаю. Так що зараз всі клітки посипаємо і проводимо суху дезінфекцію. Повністю по всім, по всім кліткам. І у свиноматки, і у поросяток одних, і в других. В общем, все, все це діло дезінфікуємо. Робиться це для того, там дуже багато як, функцій у цих дезінфікатів. Вони і підсушують приміщення, і дезінфікують, і коли в літній період часу і лічинки мухи вбивають, і, виходить, аміак, <coughs> як втягують, ну, як воно там називається, асорбують, як, ну, в общем, що аміак забирають на себе, і деякі ще там е, другі моменти, ну, там на мішках написано, не буду я вже там читати, перечисляти. В общем, ті, хто використовують, ті знають, що він і поросят маленьких, коли народжуються, ним обробляють, і, ну, в общем, це дуже-дуже корисна річ. Значить, що по цим поросяткам? Все добре, перевів їх уже на свій корм. Ну, не без нюансів все це діло перейшли вони, звісно, ну нічого, зараз уже все в порядочку. Випорожнення такі, як мають бути. Десь сьогодні з утречка тут вже почистив, ну бачив тут іще хтось, хтось тут шкодничає, ще ріденьке таке. Е, не чекав там, що саме пройде, як ото завжди. Ну, день-два зачекаю, ще неохота бігати колоть їх, саме пройде. Ні. І е, тільки що, ну, вже на цій групі поросят убідився, що це все вірно. Тільки побачив під хвостиком грязне, все, зразу же прокалую. І ось три дня. Три дня я їх проколов, вон ще в одного є грязненьке. Три дня я їх обробив формазином. Формазин п'ятдесят спрацював прям на ура. Все добре. Так що Я ж кажу, перейшли не без проблем, ну перейшли. Перейшли, все, все, все налагоджується. Так що зараз вони трошки лякливі такі, звісно, бо трошки їх на, налякав, колов. Ну, а так, так все добре. Радує те, що воно от день-два і воно, дивлюся, проходить прямо на глазах. Так що формазінчик працює, все добре. Можливо, хтось не бачив або ще не знає, як це все робиться. Ось. Ну, одною рукою, звісно, мені зараз знімати і це все робити невдобно. Ну, просто для прикладу покажу, що прямо по тваринах, прямо по в клітки, по, от везде, отако, особливо де, особливо де оці мокрі місця, все. І прямо отако по тваринах нічого страшного від цього, ну, не буде. Це для цього воно й предназначене. Якщо попаде в годівницю, нічого страшного. Вони наоборот потім ходять його, вони його люблять, прям нюхають і злизують. Так що все це для них корисно. Я його тільки вже вони звикли трішки, я його тільки заніс, поставив, вони вже лізуть, мішок в проході поставив, вони лізуть в проход, нюхають, давай, давай. Ось бачите, всі коло, вони боялися в уголок, забилися, сидять. Тільки посипав, все. Ось приміщення, отакий аж туман стоїть. О, оце воно. Газація проходить. Він проникає цей пил у всі, так скажем, щілини і дезінфікує. Поросятка чухаються, труться потім, бігають. Ну, в общем, це їм дуже-дуже подобається. Свиноматки також, коли, коли особливо з поросятками свиноматка і лягає, годує, і прям по виміню береш їм на вим'я тако насипаєш. По поросятах, по виміню, і поросятка потім за вим'я беруть, і вони якби дезінфікуєш. Так що, в общем, рекомендую. Дуже-дуже хороша штука. Залишилось у мене вже трішки корму. Цей, що ефки е, їдять, получається на Б М В Д, цей, що якраз я вже не брав, АВА на цьому Б М В Д. Ну а далі вони ж перейдуть у мене вже на премікс, на мій корм. На основі премікса буде, е, ой, скажіть, на гровер, уже на гровер. Тому що це старт ще був, вони вже там кабасі такі хороші, вже в них сорок плюс. Ну там одна трошки меншенька є, а ті вже такі гарненькі, так що переводимо їх на гровер.
Ну, це вже завтра, з завтрашнього дня, там завтра, післязавтра треба буде е, зробити гровер, і якраз буду з цим змішувати, і е, щоб е, постепенно перевести їх, щоб не було ніяких нюансів. Е, і якраз просили мене, тут в мене висить для свиноматок, а я доділаю вже якраз сьогодні вихідний, он, е, нічого такого робити не буду. Е, Зроблю раціони, там вже залишилось фініш тільки до, допечатати ще. Зроблю і е, вцеплю сюди раціони е, по відгодівлі, і потім засніму, отак крупним планом покажу, як е, просили, і кому буде потрібно, перепишете, подивитеся. Також вчора е, це ж привіз висівку. Е, І зразу ж вечором свиноматки е, змішав з висівкою той корм, який в мене був, перед цим, що я зробив без висівки, коли не було. Е, Я побачив по свиноматки деякі нюанси вже, м, так що вовремя приїхала висівочка, свиноматка почала ходити в туалет такими, як, е, ну, я називаю катушками, як е, рублюшками, коротше, е, козиним горошком. Це не дуже добре, це перші признаки запора. Е, Ну, то есть в свиноматки в раціоні не вистачає клітковини. То я вчора зразу взяв, е, кинув на ваги е, той залишок, який залишився в мішку, по пропорції висчитав, скільки потрібно додати туди висівки, і все це діло вчора заділав. Так що свиноматка вже буде їсти корм такий, як потрібно. Я думаю, за пару днів все в неї налагодиться і буде все, все в нормі. Ну, на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім миру, здоров'я і добра. Слава Україні, слава З С У. І все буде Україна. До побачення.